Як сказати "захворів" англійською мовою? Як саме ви захворіли? Вас нудить, у вас температура і насморк, як у мене зараз, чи, не дай Боже, щось серйозніше, по типу хворої нирки. Я не допоможу вам з хворобами, а от з англійською можу. Безкоштовний пробний урок в шапці цього профіля. Почнемо з найпростішого. Якщо вас нудить, англійці скажуть "I'm sick". До речі, фраза "you make me sick" означає "мене від тебе нудить" або ж "ти мене дістав". А якщо у вас температура і нежить, як у мене, до речі, де моя серветочка, ви можете сказати "I am ill". До речі, ills на сленгові означає пілюлі або ж таблетки. Дуже часто слова sick та ill називають синонімами, але лайфхак, як їх можна відрізнити? Слово sick можна ставити перед іменником, а ill – ні. Тобто sick girl – це правильно, an ill girl – неправильно. І третій варіант слова хвороба – це disease, щось конкретне та серйозне, дуже часто відноситься до якоїсь певної частини тіла.